У Палаці культури «Світлопільський» запрацювала система «Старлінк». Пункт інтернет-зв'язку працюватиме у закладі культури під час блекауту. Одночасно за допомогою гаджетів зв'язатися із рідними зможе близько 500 містян. Безпосередньо у глядацькій залі «Світлополки».
Ми сьогодні відкрили Олександрійський пункт зв'язку. Для цього придбали спеціальне супутникове інтернет-обладнання «Старлінк». Відповідно, придбали електротехніку, яка необхідна для того, щоб воно працювало. Олександрійці зможуть залишатися на зв'язку в разі блекаута або якихось інших проблем, пов'язаних із зв'язком в нашому місті.
На даху встановлено потужний приймач сигналу, який самостійно шукає супутник та адаптовується до якості. Високошвидкісний інтернет розподіляється за допомогою роутера, який стоїть на першому поверсі.
Було закуплено комплект безперебійного джерела живлення з ємнісним акумулятором, що забезпечить автономну роботу даного приладу приблизно на 3-4 доби. Швидкість передачі даних там перевірялася 280 мегабіт на завантаження. Для підвищення зони покриття було встановлено додатковий роутер двохдіапазонний, що забезпечить підключення будь-яких приладів старого, нового зразка, це 2,4 ГГц і 5 ГГц. Для роботи, я думаю, що можуть підключатися там більше 200 абонентів, щоб зв'язатися з рідними через меседжери чи будь-який інтернет-зв'язок.
Щоб підключитись до однієї з трьох мереж, треба прийти у світлополку та налаштувати Wi-Fi. Приєднання до Старлінку без паролю. Світло у світлополці забезпечать генератори. Зазначимо, що в Олександрії система Старлінк вже працює в пожежній частині, Олександрійському відділі поліції та міській раді.